Галюнчик, наша дорогесенька Галюнчик. Дай я тебе поцілую. Дай. Моя ти золота господинька.
Ага.
Галічка, ми тобі щиро вдячні. Вдячні. Представ, оце ж людина стільки каже, сьогодні вам
Боже, я вас по цьому. Дайте, Боже мої дорогенькі. Дійсно, Боже, це ж так само не
220 штук, да, Галь?
Так?
220 штук, люди добрі. Ви просто тільки подумайте, скільки це роботи і труда вкладено.
Треба допомагати, треба.
Галічка, дякуємо тобі, дякуємо тобі, сонечко.
Хай їм смакує.
Все, хай тобі Господь дає здоров'ячко.
Дякую. Ви будьте здорові.
І хай тобі добро твоє повернеться сторицею.
Дякую, дякую.
Мені плакати вже хочеться, чесно. Так, ось стільки нас вийшло, друзі, млинців. 11 наборів. Дякую дівчатам за ті млинці, що нам понажарювали, то взагалі супер. Багато, багато зробили роботи сьогодні, звісно, операція млинці. Ксюшка ваша маже, і я мажу, ще бендерики робимо.